Доброго дня, мої любі малята! Запрошую вас у світ математики. Діти, а ви можете за допомогою пальчиків показати цифри? Одиничка. Ось так. А двійка? Два пальці. А як показати цифру три? Так, три пальчики. А тепер цифру чотири. Ось так. Чотири пальчики. А як покажемо цифру п'ять? Ось так, п'ять пальців. Добре, ви впоралися з завданням. А ось іще одне завдання. Скажіть, будь ласка, чи вистачить блюдечок кожній чашці? А як ми це зможемо перевірити? Правильно, треба поставити чашку на блюдце. Давайте разом. Перша чашка на це блюдце. Друга чашка на це блюдце. А третє на ось це блюдечко. Скільки чашок залишилося без блюдечка? Так, одна чашка. А як зробити так, щоб кожній чашці вистачило блюдець? Треба додати ще одне блюдечко. Ось так. І поставимо туди чашку. Скільки наборів у нас вийшло? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири набори. А якою цифрою треба позначити? Вірно, позначимо цифрою чотири. А тепер давайте порахуємо весь посуд. Спочатку порахуємо жовті чашечки і позначимо їх кількість. Один, два, три. Цифрою три. Молодці. А зараз порахуємо блюдечка і також позначимо їх відповідною цифрою. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять блюдеців. Тож позначаємо цифрою п'ять. А тепер рахуємо червоні чашечки. Один, два, три, чотири. Позначимо Вірно, цифрою чотири. Подивіться, діти, які фігури перед вами. Так, ви бачите зелені та червоні фігури. Це трикутники та квадрати. Молодці! Порахуйте, будь ласка, тільки зелені квадрати. Один, два. Отже, зелених квадратів два. І ми позначимо цифрою два. А скільки зелених трикутників? Рахуємо. Один, два, три. Отже, позначаємо цифрою три. Молодці. Дітки, а зараз порахуйте всі червоні фігури. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Червоних фігур п'ять. Позначаємо цифрою п'ять. А зараз порахуємо зелені фігури. Один, два, три, чотири, п'ять. Зелених фігур також п'ять. Їх теж позначимо цифрою п'ять. Давайте тепер спробуємо порахувати куточки у квадратах. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири. Чотири куточки. Тож позначимо цифрою чотири. Молодці. А тепер розкладемо всі фігури зеленого кольору. Спочатку квадрати, а потім трикутники. А під ними всі червоні. Спочатку квадрати, а потім трикутники. Ось так. Подивіться, скільки у нас зелених фігур. Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки червоних? Один, два, три, чотири, п'ять. Зелених фігур п'ять і червоних фігур п'ять. Значить, їх однаково.
Зелених фігур стільки ж, скільки і червоних. По п'ять. Давайте спробуємо зробити будиночки із цих фігур, але так, щоб колір стін не співпадав з кольором даха. Погляньте, які будиночки вийшли. Порахуйте будинки із червоним дахом. Один, два. Два будинки із червоним дахом. А із зеленим один, два, три. Три будиночки із зеленим дахом. А скільки всього будиночок у нас вийшло? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять будинків. Сьогодні на занятті ми повторили всі цифри і знаємо, що одиниця має гострий носик і позначає один предмет. Двійка має довгу шию та хвостик, схожа на лебідя або гуся, і позначає два предмети. Трійка – казкова цифра, складається з двох гачечків і позначає три предмети. Цифра чотири випинає лікоть вліво і позначає чотири предмета. А цифра п'ять – це кількість пальчиків на одній долонці та позначає п'ять предметів. Ви сьогодні молодці! Добре попрацювали та впоралися з усіма завданнями. До побачення, малята!